Трохи ще поклацавши, роблю висновок, що проблема, скоріше за все, в акумуляторі. Зараз покажу, дивіться. Зараз в нас показує дванадцять і дев'ять. Я його заряджав. Ну, нормально заряджав, скажімо так. Повинно було хватити на лампочку. Десь чотири години на зарядному пристрої, на нормальному. Так, включаємо. Поки що без лампочок. Вони тут поки що не включені. Ну, прям на холостому ході просаджує так акумулятор. Тут явно не гаразд з акумулятором. Не може таке бути на нормальному акумуляторі. Тепер дивіться. Зараз включу лампочку двісті ват. І прям провалюється напруга, це триста ват, ну все одно. Провалюється напруга практично на нуль цілих вісім десятих вольта. Ще лампочка двісті ват. Ну і там лише питання часу, коли вона відключиться. Тож, в принципі, міняємо акумулятор і робимо тест далі.